А тут щось таке на фоні вже опавшого листя червоне. Навіть собі би щось таке посадив десь в саду. А це вон там видніється Матвій. Це він мене доганяє. От і Матвій ровером появляється на горизонті. Тяжко їхати, це ж і трави, <laughs> стежечка, все в траві. Тяжко Матвійові йти, тому що Матвій менший, як я, ще й з ровером, і по травах. Стежечка, все заросло. Ой, Матвій йде. От, ми йдемо в ліс. Ми вже плануємо тиждень, що підемо в ліс. Ну, сьогодні рішили. Чком, а Матвій не хоче виїхати на дорогу, то нехай товчеться по оранинь. От, і ми і від лісу недалеко. І сок такий, ой, такий багряний. Кажуть, осінь багряна. І ми йдемо в ліс з Матвієм. Він вже сьогодні на мене був і злий, бо думали, був на рибу обіцяла я, але я мала роботу. А він мені не поміг. Так що на вечір ми тільки в лісок. А тут шипшина, напевно. Такі гарні ягоди. У траві. О, ми коника зустріли. Але тишина у лісі. О, вон там пасуться корови, зараз прийдуть, прийде пастух. Тому що вже вечір майже. Як тихо, спокійно. Боже, яка благодать, щоб так в всьому світі було спокійно. Мир і спокій.
Сьогодні в ліску, а завтра на ставку.
Угу. Угу. Добре. М.
Сьогодні ми в лісі, а завтра на ставку.
Якщо буде гарна погода, то підемо на ставок.
На рибалочку, всі справи.
Угу. Добре, на рибалочку, може ще, може ще тата запросимо. М? Як кажеш, послухає?
Не знаю. В нього свої, можуть, справи бути.
Ну, будемо бачити. Ну так, а він завтра їде інакше. Угу, точно. Але ми підемо двоє, роверами поїдемо, га?
Та, з вудочками.
Все, добре. З водочками, нехай буде.
Та й колись.
Добре.
Покажу, що в'яжу. Це шарфик. Труба. Шарф труба називається. О, це хто має залишки ниток, прекрасно можна міксувати різними кольорами. Шарф труба. Так само, хто має залишки ниток, можна, боже, що можна тільки, як міксувати, яке пальто, яке взуття, які, яка шапка. Все підійде. Люблю творити. Оце біля мене Матвій сидить і дивиться. Покажу, як в'яжу.
Мене вроді.
Це шарфик. І знову, хто має залишки ниток, міксуйте, в'яжіть, медитуйте. То просто релакс. І гарний шарфик, і дивиться дуже гарно. Угу. От так, це є, це є шарфик, я вставляла, я робила не половинку, а частинка такого, а частинка е, узором. О, частинка хустковою в'язкою, а частина йде узором. Я вставляла дві просто, дві, дві частинки узором. Отак. Так що ми з Матвієм сьогодні вирішили зняти трошечки і відео, і фото. Село і люди. Життя без прикрас.
Як на низ заїжджаєш, то можна перевернутися.
Матвій, що ти там в рюкзачку маєш?
Перекус.
Ого, ну давай почнемо. Перекуси.
Морозиво в А Т Б як продають знижки, так і купують.
А ти що, морозиво маєш? Та яке?
Ні.
Канапки?
Ні, канапки, це коробочка.
А що там є? Матінко рідна, та ми тут будемо сидіти до що, коли місяць зійде.